Тепер я зрозумів, який у мене є талант. Чекайте. <clears throat> Мокрота залишилася, видно, після слабості. Забивати пам'ять телефону <laughs> цими дурними відосами. Hello Friendly, на зв'язку Деніс Френдлі. Коротше, уже за ці всі дні, які я знімаю на this is телефон, е, е, уже є, там було спочатку десь вісімдесят. Я знімав купа ці дні, я нічого не видаляв на, на хмарне сховище, бо думаю, що купа пам'яті. Тепер дивився сто п'ятнадцять із ста двадцяти восьми. Це вже пару гігабайтів лишається. Мені треба вже завтра чистити, бо сьогодні не встигну. Блін, я молодець. Але і завтра у мене куча справ, я не встигну і завтра. Я мав це, коли ми сьогодні вечеряли, поставити на, на вдаляння, а я забув. Тому я вже завтра, як ми будемо вечеряти або снідати, я поставлю. Добре, як обіцяв, M and M's. Я подивився в студію. Студія мені не вибила, чи ми це їли, чи не їли. Пофіг, їли чи не їли. Час уже дофіга пройшов з двадцять першого року, бо у двадцять першому я десь це купував. Тому, думаю, нічого такого страшного не буде. Треба було мені перейменовувати. А я, знаєте, у двадцять першому головне зняв, а назва то вже пофіг. На назву та й на прев'ю. Прев'ю взагалі не було. У двадцять другому теж. Там нас деякі відоси і назви не було. Тож просто е, дата та й рік. Або назва файлу, яка камера дала. Та, треба, може, десь, якщо десь буду мати час, може поперейменую. Не обіцяю. Добре, але це вже зовсім інша історія. Ми реагуємо на M and M's. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. О, як файно. Та? А, ні, ніфіга не файно. О, тут файно. Драже M and M's з арахісом та молочним шоколадом, вкриті різнокольоровою цукровою глазур'ю. Зі смаком арахісу, арахісу, арахісу. Поїхали реагувати, шановні друзі. Так, ну що ж, погнали. Так, подивимося, що з себе цей M and M's, чи він буде. От сьогодні ми дізнаємось, то, що ми десять днів назад їли Skittles, це буде краще, чи це буде гірше. Let's go. Я лопати не будемо. Так, мені ще зараз клік. Стоп. Я думаю, мені попалися одні оранжеві. Тут, дивіться, о, оце люкс. Небагато горошок, ми їх справимось. Навіть можу порахувати. О, можемо рахувати. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, двадцять одна. двадцять одна штука. От бачите, все-таки ліпше мені малі пачки брати, бо от великими там десь до п'ятдесяти гривень, а це десь до тридцяти. Мені, ну, довго їсти. Це взяли, з'їли і все. Поїхали. Так, це, напевно. М-м, спочатку нагадує шарик гумовий. На смак, так. Оця резина, знаєте, як надуває шарик? Ото саме.
Ну, солодкий, краще. Кусаємо. Ми ж не будемо годину їсти. Угу. Я так і думав, що M and M's має бути краще. Воно не таке, скажем, доставуче, що там така, ну, той, той Skittles, так. Ну, типа, як вони тут пишуть? Уже не пишуть, я відкрив. Десь. Угу. Різнокольорову цукрову глазурь. Глазурь не погано. Угу. Mm. Ммм. Набагато якось прикольніше, дев'ять балів. Класно. Кіндер мені значно сподобався більше. Оце на дев'ять балів класно. Давайте попробуємо розділити цю оранжеву і подивимося, що всередині. Чи, до речі, пустить ножик, бо там же арахіс. Я ріжу. Я розрізав. Дивіться, що у нас всередині. Ось така оболонка. Цікаво. Давайте попробуємо. Але ні, це ж буде довго зараз кожен смак тако пробувати. Правильно? Правильно. Ну, давайте хоча б одну. Let's go. Оранжева штука. Ммм. Ммм. Прикольно. вісім. Арахіс. дев'ять. Начинка. На дев'ятку. Добре. Думаю, все буде ідентично. То, що трошки смак інакше. Так, жовта, напевно, лимон. Ммм. Тут смаків нема, просто солодке. Просто колір інакше. Давайте. У нас тут тільки один колір. Давайте по кожному кольору на YouTube Short. Оранжевий, зелений тут у нас є. Осиніх тільки два. Значить, один на YouTube Short. Зелений вже був. А коричневий тільки один. Значить, на YouTube Short не буде. Не судьба. Значить, буде на це відео. Коричневий.
Ммм. От коричневий саме найкраще. Бо він іменно коричневий внутрішньо, всередині. Зовнішньої всередині. І він найкраще вписується. Тому навіть поставлю дев'ять з плюсом, так. А це просто з кольорами трохи гірше. Але думаю, якщо пачку велику взяти, теж не доїсть, як Skittles. Але мені сподобалось. Краще, ніж той Skittles. Skittles такий приторний, та. Теж надоїдливий смак, знаєте, як багато їсти. Це нормально. Я казав, що шоколад буде краще. Далі ми лишимо жовтий, а жовтий дамо ще на YouTube Short. Червоний також лише один. Давайте пробувати, лише червоний. Тут є по одному смаку, так. Так. В принципі, всі кольори. Ну, повторні. Тоже може кольори райдуги. А, ні, не райдуги, бо то, що коричневого нема у райдузі. А в Skittles є. У Skittles коричневого якраз нема, то всі кольори веселки у Skittles. Ммм, тає. Ммм, як тако, знаєте, смоктати. Непогано. Але на це просто більше часу піде. Я не знаю, чи успію кліп за двадцять, але може успію. Угу. Ну, дев'ять. Непогано, непогано. Давайте так, ще по одному. Так як е, ті смаки по одному були, ми не відклали, то я пропоную ще по два горошки дати на YouTube Short. Я даю ще тоді жовтий, бо його найбільше, і оранжевий, бо він тут найбільше. І в нас ще останній, який ми не пробували, синій лишився. А, ще й зелений. Ну, пішли синій. Якраз синій у нього, у нього в руках. Так. Цього жовтого, єлого. Якраз любопитний, ні, цікавий факт. Якраз жовтим я в Болгарії фоткався. Ну, фоточка в інстаграмі, та. Ви бачили, ті, хто прокоментував. Він там якраз, я так думаю, що там він тримав, коротше, таку, типа, миску, і на тій мисці мали би бути M and M's, ну, типа, продаватися. Ну, там нічого не було, видно, розкупили. Я тільки сфотографувався там. Ну, непогано, непогано. дев'ять з плюсом там. дев'ять балів.
От арахіс мені сподобався. Тому я взяв з арахісом. Синій класний, реально дев'ять з плюсом. Ну і лишився останній, який ми не пробували, зелений. До речі, буква М, її практично не видно, вона стирається. То, напевно, легеньким тим маркером, ну, типа, тою цукровою пудрою намальовують, а то вже стирається, бо висихає у пачці, ну тому, по суті, М не видно, та. Ну, але це не важливо, не суть важно. Ну, типа бренд, да. Типа на горошках це М, так як м, на айфонах яблуко, то саме, та. Лиш це у мільйон разів дешевше. Ну, якщо одна пачка. Ну, ви поняли. Я вже забув, який смак взяв. Зелений, так? Клас. Отаке я люблю. Отут намальовано, що зелена викидає. Там є в них серед цих горошків зелена тьолка. Ну, дівка, та, в окулярах. Ну там, коротше, коли я брав напій, там був з тою тьолкою напій. Я був взяв без тьолки. Так. І ця тьолка викидає. Ну тут поки що це, там. Хотів би сьогодні стрім провести, але я нічого обіцяти не можу, тому не проведу. Зараз пообіцяю, а завтра на мене хейт у директі чи в коментарях. Де стрім? Нема. Ліпше нічого не обіцяти. Щоб по тому хейт не мати. Коротше, ми доїдаємо оці штуки. І, в принципі, може йти готуватися до кліпа. Ну, монтувати. Типа так. О, це якраз зелена тьолка. Угу. Жовтий це жовтий. Чекайте, а той червоний. А, ми червоного з'їли. Мені з, з їхньої компашки, компанії подобається найбільше червоний. Він такий, ну, краш, так. Жовтий такий собі. На Патрика мені похожий цей жовтий, типу такий тупенький трохи, так. Червоний мені на Angry Birds похожий. А ця тьолка зелена ні на кого не похожа, так. Тобто вона оригінальна. А там ще був м- якийсь такий коричневий M and M's, та, ну окей.
Бачите, як ви мені писали раніше, життя треба прожити так і продовжив. Життя треба прожити так, щоб ти міг з справжнім M&M'sом сфоткатись, бачите? Фотка в інста, в інсті, нагадую. Це не реклама інсти, але все-таки реклама, так. Тому підписуємось. Ну, ясно, там мало підписників, все тисяча сімдесят, але головне, що вже не є спад. Ну, трохи є там, знаєте, фігурує циферка, скаче то назад, то вперед. Типа, то тисяча сімдесят, то потім тисяча сімдесят один, сімдесят два, а потім знову йде до сімдесят. Але, так як того року, і на початку цього жорсткі списки були. Відписки. Типа з тисячу з п'ятдесяти йшло аж до тисячі рівно, потім дев'ятсот. Я знову мусив під взаємопідписки робити. А зараз стало. І мені не треба відписки, підписки робити. Я вже навіть деякі по... і відписав від себе. М-м, щоб у підписках не багато не було цих аккаунтів у мене. І тепер вже не відписуються. Уже супер там. Що ж, то ми відклали на YouTube Short, остання тоді штука. Оранжева. М-м, оранжевий теж був персонаж у них, а от синього не бачу. Нормально, нормально. Ех. Коротше, я вам не договорив, до речі, ну, у першому відео, яке я знімав за цю роботу. Ну, вони поїхали в Франківськ сьогодні. А я пішов працювати, прибирати подвір'я там далі, в стороні. І ці робочики тут лишилися, почали мене через пару годин шукати. Вези тачки, вези те. В кінці я прийшов, вони мені казали, що вони дзвонили до ну, начальника, який у Франківську, щоб той позвонив, де я. У мене номера нема його. У нього є. Телефон я не брав з собою. Щоб не відволікався в інтернеті, розумієте. І тепер вже буду брати, але відволікатися все одно не буду, бо робота є робота. Звільнять. І... М- начальник був недовольний. Може мені завтра трохи бути покарання, а може і не буде. Бо то, розумієте, ніхто гратися не буде.
Але я взагалі працював. А мене, мене не будуть іти ходити по цілій території лікарні, мене вишукувати, бо вдруг не знайдуть, та. То думаєте, легко ходити? <laughs> Мені самому молодому і то вже важко. Ого, і це тільки двадцять три роки. А що, буде в тридцять три? Як я ходити нормально вже не годен. Важко? Ну, бо як ти замахуєшся роботами, то вже. То вже. Коротше, на цьому все. З вами буде Денис Дружній, оціночка поставлю рівно дев'ять, деяким я поставлю дев'ять з плюсом, загальна оцінка дев'ять балів. Коротше, це краще за Skittles. Там ще є два смаки M and M's, от його ми ще десь візьмемо. А от Skittles, м, хіба маленьку пачку, то я не хочу, воно мені надоїло. Воно якесь таке надої... таке противне, та, противне, противне солодке, а це таке приємне солодке. Ну, типа, може бути, та. А якщо м- у маленьких дозах, дозах. Якщо у великих, теж буде противне, сто відсотків. Коротше, YouTube Short. Це ми вже з'їли, та. О, махаю вам пока, коротше. І я вам махаю пока. З вами був Денис Френдлі, пока. До наступних відосів. Дивіться відеокліп.